Фронт роботи на сьогодні. Ось це все діло потрібно встановити на свої місця. І треба, щоб воно працювало. В одному із приміщень ось уже ще до свята почав отвір робити, ну, але потім вже на період свят нічого не робили. Так що будемо продовжувати. Також по плану сьогодні опорос, сьогодні срок вісімнадцяте квітня, сьогодні у Міли повинен бути опорос. Зранку вона отримала вже дозу естрофанчика. І, в общем, на завтра, на завтра чекаємо на поросяток. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну а перед тим, як розпочати продовжувати роботи над вентиляцією, потрібно, потрібно приготувати корм. І сьогодні займемось спочатку зараз приготуванням корму, тому що практично, практично всі ємкості вже пусті. І зараз е, приготуємо корм, я думаю, до обіду ми з цим ділом справимося. А після обіду вже розпочнемо вентиляцію встановлювати, тому що потрібно, потрібно це робити, так як ну, зараз трішки знову похолодало, а перед цим е, було вроді би й сиро, і дощики йшли, ну якось було так тепло, прям дуже тепло, то в сараях прям відчувалося, ну, потрібно, потрібно, особливо зранку, коли заходиш, то так глаза м'як трошки аж під'їдав. А це не є хорошо, це, ну, це прям дуже не, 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 недобре. І потрібно цю ситуацію виправляти, тим паче, що вентилятори є, все є. Ну, часу не вистачає, не вистачає ні на що часу. Ну, нічого. Робимо, робимо потихеньку, як скажемо, всі справи. І з вентиляцією обов'язково будемо займатися. Так що працюємо. Це просто якийсь капець. А на вулиці знову дощ. З огородом, що робить в цьому році, я не знаю. Ось та частина, де зелена, як бачите, да? Там був, а, була пшеничка в прошлому году. І ось там зараз ось таке діло відбувається. Культивація там уже не допоможе. Там, напевно, треба вже і дискувати його, і що з ним робити, не знаю. Чи фрезою перебивати. Підказуйте, що з цим робити. Там просто вже падалишна пшениця посходила, вона вже практично по коліно. Звідси не видно, ну там оранка, і оранка така не дуже поганенька. Е, борозни такі в коліно теж понаривали там такого. Ну, не знаю.
Якось, якось буде. Хотів там ячмінь посіяти ярий, але я так розумію, що всі сроки вже виходять, а погода ніяк не налажується. Кожний день дощ, дощ, дощ. І по прогнозу дивлюся, там день-два нема, і знову дощ, дощ, дощ. Е, хоча б дав картошку посадити. Так що не знаю, ячмінь протравив, лежить в мішках. Дружині кажу, напевно, ми викинемо той ячмінь. <laughs> Що? Вентиляцію роблю, табуретку поставив. А Петренчик на табуретку вже пригає. Діло буде. <laughs> Йому і чучела не надо. Будем сем'я брати із табуретки. Красавчик. Молодець. Ось так і приучається. Так, <laughs> розкорочив пів сарая, але вентилятори на місці. Ну, як розкорочив, воно зараз не дуже виглядає, це все діло, звісно, така дріще. Ну, але сюди поставляться все одно гравітаційні жалюзі, біленькі, і буде воно мати чудовий вигляд. Так що поки що буде без жалюзь, тому що їх нема в наявності. Ну, а далі, а далі поставимо жалюзі і буде все добре. Так, один вентилятор на місці. Слідуючий теж на місці. Ну, зараз тут, можливо, не видно, зараз і знутрі покажу. І третій вентилятор там, де хряки. Теж на місці. Ось я. Сюди поставив такий. Іншого поки що нема. Буде такий. Ну, цей теж вентилятор непоганий. Він, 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 він на двісті п'ятдесят метрів кубічних на годину, його, виходить, потужність. Е, поки зараз хряки ще невеликі, то їм цієї... А ну де ви там покажіться? То їм е, цієї потужності буде вистачати. А далі, звісно, е, потрібно буде ще один, напевно, такий самий, такий самий потрібно буде ще один ставити е, в інший угол, ось туди. І буде причудово. Коротше, буде на кожного хряка по вентилятору. <laughs> Ну, якось так. Все, залишилося їх підключити. Ну, це, я думаю, зараз ми швидко все організуємо. Це вентилятор там, де знаходяться, получаються, станки для осіменіння. Ось. Все, бетон наш став, все добре. Уже можна далі працювати. Якраз вентиляцію закінчуємо і завтра починаю, розпочинаємо працювати над станочками.
Ну, а це там, де, виходить, свиноматки, де відділ буде опоросу. Там, де зараз практично всі свинки знаходяться. Петренші наші, стрілочка, Міла. Це буде у них тут тепер вентиляція. В общем, ці вентилятори потужністю дві тисячі п'ятсот метрів кубічних на годину. Їх буде вистачати з головою для таких приміщень. Так що тепер тут буде більш-менш комфортно. Звісно, хотілося б зробити все, так скажемо, по феншую і вентиляцію поставити вниз, а приточка вверху. Але, але це я не можу зробити, тому що тут будуть клітки для опоросу, і вниз не можу поставити, тому що буде потім сквозняк. А сквозняк це не є добре, тим паче там, де маленькі поросята. Так що виходу не було і прийшлось вентилятори ставити теж вверху, на ось такому рівні, де вікна знаходяться. Ну, тут працювати буде все трішки по-іншому. Оці вікна, що з тієї сторони, де знаходиться вентилятор, вони будуть закриті. Я їх закрию, коли вже система вся е, доробиться і буде запуститься. І ці вікна закриються, а те вікно, що знаходиться навпроти, ось. А це вікно буде працювати як приточка. Воно знаходиться якраз посередині проходу, тобто воздух, який буде заходити, прохолодний, він буде опускатися донизу, до підлоги, там, де проход. І такого сквозняку сильного, ну, не повинно, не повинно бути. Ось різницю, бачите, яка там, де побілочка, де приготував я станочок для міли, перебілював, мабуть, раза три, там як ви рекомендували мені в коментарях, і з мильною водою, і хлоркою мазав, і чим я тільки не мазав, ну, ну, вдалося, вдалося. Є іще де деякі моменти. Якщо б четвертий раз пройшов, то було б взагалі ідеально. Ну, вже, вже думаю, то буде, буде занадто. Так що, в принципі, можна, можна ці жовтяки побороть. В общем, не успіваю я сьогодні підключити їх. Он розложився з кабелями, тут усе. Розетки, вилки. В общем, не, не получается. Сейчас поки попораюсь по господарству, і прийшла смс, що треба їхати в Умань на нову пошту. Так що вже буде це все діло підключатися завтра.
Приїхало інкубаційне яйце, треба летіть забирати яйце, а завтра вже будемо підключати вентилятори, <laughs> залажувати інкубатор. Можливо, якщо в Міли буде опорос, приймати опорос. В общем, плани, плани такі грандіозні. <laughs> Нічого, працюємо, я думаю, все, все буде добре, справимось. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого і все буде Україна. До побачення.